Труханов, Труханов, інформаційний простір. Сьогодні поговоримо, то в чому тут точка кипіння. Я Тетяна Висоцька, вітаю, чекаю ваших коментарів. Чи погоджуєтеся ви з тим, що позбавити громадянства – це той шлях, який можна використати в благих цілях? Про це і поговоримо детальніше. Тож, нагадаю, вчора десь по обіді з'явилася інформація, що президент Зеленський підписав указ про позбавлення українського громадянства одразу трьох персонажів одіозних – Труханова, Царьова та Полуніна. Труханов – це мер, обраний на місцевих виборах одеситами. Царьов – це, зрозуміло, пан Олег, який і в бійки втрапляв, колишній регіонал, якого заочно засудили. Він живе собі і блогерством займається на Росії. Ну а Полунін – це відомий балерун, який на початку війни сказав, що він пишається своїм російським громадянством. І отут якраз насправді питання: четвертий рік повномасштабного вторгнення. Чому зараз? І чому така кампанія? Як це можна пов'язати всіх цих персонажів в одне саме сьогодні, в цій точці, де ми перебуваємо? Тим не менше, так уже склалося. І тепер, за заявою нашої влади, повноваження мера Одеси мають автоматично припинитися, а обов'язки виконуватиме секретар міської ради, який має зібрати депутатів для затвердження рішення. Також Зеленський підтвердив, що буде створена в Одесі військова адміністрація, найближчим часом призначать керівника. Цитата: «Одеса заслуговує на більший захист та більшу підтримку». Перед тим, як поговоримо про великий шлейф пана Труханова, хочу сказати, що після цієї заяви найбільші шанувальники цього рішення в Одесі вийшли в центр, відкривали пляшку шампанського, тобто там навіть було таке невеличке, але святкування. Тож, яка ж підстава? Як можна припинити українське громадянство? СБУ заявило, що Труханов отримав закордонний паспорт РФ 15 грудня 2015 року і нібито навіть надали фото, скріни його цього документа. Тим не менше, Сьогодні, як і вчора, власне, але сьогодні вже на брифінгу, пан Труханов вийшов і заявив. Зараз буде цитата. «Я не передумав звертатися до суду, я впевнений у своїй правоті, у тому, що у мене не було і немає російського громадянства. Всі відповідні для цього документи є. Тому буду боротися, буду працювати на благо свого міста, буду захищатися, я впевнений у своїй перемозі». Мої адвокати зараз пишуть в усі правоохоронні органи, до Офісу президента, щоб отримати офіційне підтвердження цього указу, тому що ми офіційно нічого не бачили. Буду звертатися до міжнародних організацій. Ну, тобто він просто збирається звертатися усюди і каже, що залишатиметься мером міста, поки на сесії депутатами не буде прийнята ця інформація, і буде продовжувати виконувати свої обов'язки. Насправді дуже цікаво, як же це у нього вийде. І насправді зараз багато експертів і журналістів говорять про оцю правову колізію, в яку ми всі нині втрапили. Адже Конституція України, стаття 25, прямо забороняє позбавлення громадянина України громадянства та згідно з законом України про громадянство України, громадянство може бути припинене за такими підставами. Перше. Внаслідок виходу з громадянства України – це добровільна процедура за клопотанням самого громадянина, а також внаслідок втрати громадянства України це відбувається з ініціативи державних органів. А підстави для цієї втрати – добровільне набуття громадянином України громадянства іншої держави, якщо на момент такого набуття він досяг повноліття, та друге – набуття особою громадянства України внаслідок обману, свідомого подання неправдивих відомостей або фальшивих документів. Нагадаю, що уже позбавлені громадянства пан Корбан, потім Медведчук, Деркач, Табачник і тепер дійшли уже до Труханова. Насправді дуже цікаво, що тепер буде, як в цій правовій колізії буде все облаштоване. Суди, очевидно, не забаряться. Звісно, що всі чиновники одеські зараз в такому тривожному очікуванні, і це зрозуміло. Багато експертів кажуть, все, ера закінчилася, але чи Буде якийсь розвиток за справами навколо діяльності Геннадія Труханова? Чи йому разом з втратою українського громадянства тепер простять і усі ще не доведені, але можливі злочини? Цікаво, а буде якась комісія-інспекція взагалі-то через його діяльність і так далі? Тобто, хочу нагадати, що шлейф дійсно легендарний. Закидають і нагадують, що досі йдуть суди з 17-го року після пожежі в дитячому таборі «Вікторія», де загинуло троє дітей, бо політичної відповідальності і досі немає. Будівництво було з порушенням. Далі 11 загиблих під час останньої зливи. Мерія не відреагувала тоді оперативно і на попередження ДСНС, насоси, які мали відкачувати воду, були вимкнуті, щоб їх, мовляв, не зіпсувало. Все, що стосується декомунізації і деколонізації, Труханов прямо розповідав, що він завжди якраз відстоював, щоб Жуков, Пушкін, Катерина, всі московські батюшки, все було поруч, він з цим не міг ніяк розпрощатися. Також закидають йому і найбільше, насправді багато різних пунктів, це і дорожньо-будівельні компанії, і земельні оборудки, і офшори, які, можливо, створили схеми, в яких мільйони, мільйони гривень були виведені як державні кошти. Зокрема, також була така кримінальна справа, яка відома як справа заводу «Краян». От вона одна з найтриваліших, найгучніших навколо Труханова. І виходить, що за версією слідства з липня по грудень 16-го року він зі посадовцями Одеської мерії організував схему заволодіння коштами місцевого бюджету на суму 92 мільйони. Головний обвинувачений в цій справі Труханов, його звинувачують як організатора і керівника злочинної схеми. Тобто справи тягнуться роками. Справи насправді і затягувалися роками. То питання, чому зараз, все також актуальне. Звісно, серед журналістів, серед експертів зараз дуже багато різних обговорень і навіть якось створилися такі два табори. Одні тріумфують, що нарешті легендарного корупційника хоч якось намагаються сковернути, а інші кажуть про те, що взагалі-то це обраний народом, одеситами, бо це виборча посада, і таким чином діяти не варіант, тому що ми таким чином втрачаємо виборчу країну і вибір народний. Також, якраз про це, якщо говорити, то багато хто говорить, що змішані почуття, тому що і справді якось хотілося б, щоб і правова, і моральна відповідальність нас доганяла, тому що все-таки хочеться якось до суспільної справедливості крокувати. Тим не менше, як би не подобався вибір одеситів, як би не подобався вибір українців, цей вибір чи можливо зневажати для того, щоб врешті створити військову адміністрацію. От тут насправді питання. Але, можливо, знаєте, кажуть, війна все спише, як і воєнний стан. Хто зна. В усякому разі, будемо стежити за тим, як будуть розвиватися події. Чи радієте ви тому, що Труханова позбавили українського громадянства? Як ви до цього ставитеся? Залишайте, будь ласка, ваші коментарі, вони для нас важливі. Це була «Точка кипіння». Побачимось.